дві тисячі тринадцятий рік був напружений, напружений у плані виконання всіх економічних і соціальних завдань. Але завдяки спільній праці із сільськими головами, із районною державною адміністрацією, з усіма службами, і саме головне те, що у нас є потужний економічний потенціал, інфраструктура Жашкова збережена, ми на сьогодні виконали всі буквально бюджети. Дуже приємно, що жодна сільська рада, жодний сільський бюджет сьогодні не залишився невиконаний. А це дає надію, оптимізм розпочати успішно дві тисячі чотирнадцятий рік, намітити плани на дві тисячі чотирнадцятий рік. Ну і зараз депутати працюють у комісіях над планами соціально-економічного розвитку на наступний рік і разом з тим формується бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Одним із вагомих таких віх в житті, в діяльності району, я вважаю поетапно те, що ми зуміли консолідувати всі буквально сили і резерви для того, щоб життя в районі поліпшилося. А саме, майже всі сільські населені пункти сьогодні отримують електроенергію і вулиці освітлені. Розробляються програми, розробляються програми по відновленню водогонів, водопроводів, значить, для того, щоб населення получало артезіанську воду. Продовжується програма по газифікації окремих населених пунктів. Сьогодні воно на стадії узгодження проєктно-кошторисних документацій, але все-таки надіюся, що у план дві тисячі чотирнадцятого року ці населені пункти обов'язково будуть включені. Це і Тинівка, Павлівка, це і Вороне, і Сабадаш, і Хижня, і ряд населених пунктів, які ще на сьогоднішній день не мають газопостачання. Хотілося відмітити, що важка була ситуація в нас із дорогами, і на сьогоднішній день вона по багатьох позиціях ще не вирівняна. Але що е, голова обласної державної адміністрації Сергій Борисович Тулуб об'явив дві тисячі чотирнадцятий рік, той рік, коли ми повинні кинути всі резерви, всі сили для відновлення нашої інфраструктури, а зокрема доріг. Надіюся, що ми також успішно ввійдемо у цей план і будемо працювати в даному напрямку. Відрадно те, що цілий ряд сільських рад сьогодні виступають ініціаторами проекту про ООН. В нас в селі Нагірна створено центр праці із Організацією Об'єднаних Націй в плані створення, в плані створення кооперативів, обслуговуючих кооперативів. Я думаю, що ця форма роботи буде надалі розвиватися, тому що населення у селах не повинно бути кинуте само по собі, а повинно консолідуватися на, навколо сільських рад, навколо тих кооперативів, які бажають, по, по бажанню будуть створені в населених пунктах. Мені приємно те, що Жашківський район не втратив позиції по м, розвитку молочного скотарства, адже ті програми, які приймали, приймалися на сесіях районної ради по підтримці молочного скотарства, вони виконані. Е, Люди, е, бажаючі, отримували нетелі, і на наступний рік ця програма буде продовжена. І хотілося б, е, щоб оця програма, що започаткована у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому році по нетелях, вона продовжилася у такому плані, що якщо людина отримала е, телятко від тієї корови, яку ми, скажімо, е, за, е, яку отримали, яку, значить, надали у дві тисячі тринадцятому році, то і продовжила, е, згідно програми, передала там тим людям, які сьогодні потребують е, у вигляді, скажімо так, нетеля або вже там дорослої, дорослої тварини. Е, Ми розуміємо, що сьогодні ставити великі плани по будівництву е, комплексів, вони нереа-, нереальні, але все-таки надія є. Мені приємно те, що на сьогоднішній день е, ми маємо підтримку не лише депутатів, які працюють на керівних посадах, а людей, яких е, знають авторитетні в Жашківському районі. Я хотів би е, відмітити позитивну роботу інвесторів, які сьогодні мають великі підприємства, великі земельні ділянки. В першу чергу це Вусика Віктора Миколайовича, підприємство «Аскольд». Вони допомогли, дуже допомогли сільській громаді села Леміщихи. Я е, дуже вдячний Присяжнюку Василю Олександровичу про те, що він е, турбується про розвиток е, села Тинівки. Мені дуже приємно, що е, Косенюк Володимир Володимирович, він і депутат районної ради, переймається всіма питаннями розвитку е, сільської громади села Соколівки. Мені приємно, що е, два депутати, депутат обласної ради Котко Григорій Петрович і депутат районної ради Котко Михайло Григорович приймаються проблемами розвитку села Вороного. І якщо взяти буквально кожний населений пункт, там є депутати, там є депутатський корпус, і там є підтримка іменно від інвесторів, і є підтримка від тих людей, які працюють сьогодні на землі і які сьогодні мають результати. Якщо говорити в цілому про депутатський корпус, шістдесят шість депутатів районної ради, тридцять шість депутатів міської ради, чотириста сорок шість депутатів сільських рад та ще майже сто п'ятдесят членів виконкомів. Це потужна армія керівників, це потужна армія місцевих політиків і це потужна армія, ту, яку ми сьогодні називаємо влада на місцях. У дві тисячі тринадцятому році Жашківський район став членом Асоціації районних та обласних рад. В думку кожного депутата стосовно розвитку місцевого самоврядування, стосовно ходу реформ, По всіх питаннях життєдіяльності держави ми враховували, і е, сьогодні дуже приємно, що із асоціації прийшли нам повідомлення, що багато положень все-таки включені у ті програми, які будуть формуватися для депутатів Верховної Ради, а іменно по розвитку територіальних громад, по удосконаленню роботи місцевого самоврядування, по удосконаленню буквально усіх ланок роботи у, в населених пунктах, тобто влади на місцях. Зустрічаючись із багатьма, скажімо так, політичними партіями, потім керівниками громадських організацій, претензій до роботи у Жашківському районі немає ні до влади на місцях. Що стосується політичної ситуації в Україні, вона виникла не в Жашкові, але вона виникла в Україні. Її, значить, породило те, що, на мою думку, що все-таки не до кінця уряд зумів довести позиції щодо вступу сьогодні в даних умовах у Є С. Але європейський намір України, він ніколи не зміниться, він буде продовжуватися. І ми, як кожен українець, як кожен патріот держави, повинні з розумінням поставитися, що шляхом, там, скажімо, забастовок, протестів ми великого результату не здобудемо. Керівникам держави потрібно розібратися у ситуації і обов'язково притягнути до відповідальності тих людей, які зірвали підписання або, скажімо так, не до кінця попрацювали питання щодо підписання угоди з Є С. А на сьогоднішній день, значить, я вважаю, що люди показали, що вони не байдужі до долі держави, люди хочуть жити краще. Єдине, що ми повинні Європу зробити в себе в Україні. Ми знаємо, що Дід Мороз приносить подарунки, то я хотів би, щоб для України він приніс найбільший подарунок, щоб саме швидше, значить, став спокій в державі. Це перше. Друге, щоб чим пошвидше всі політичні сили сіли за круглий стіл переговорів і так виважено, виважено, розумно розробили стратегію розвитку України на майбутнє. І по-третє, щоб, не дивлячись на ті надходження, які від інших країн йдуть в державу, щоб Дід Мороз зробив так, щоб держава стала самодостатньою, щоб ми ні до кого не йшли з протягнутою рукою. А потенціал у нас дуже великий. Саме головне надбання, що у нас дуже розумні, дуже порядні, дуже працьовиті люди. Я побажав би всім, щоб, скажімо так, було надалі. Свято Новий рік – це свято особливе, тому що в цей рік ми всі хочемо казки, хочемо бути такими відкритими, теплими, добродушними. Дорогі жашківчани, шановні земляки, щиро вітаю вас із новим дві тисячі чотирнадцятим роком, із святом Різдва Христового. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам щастя. Ці свята відкривають душу, відкривають серце для добра, для тепла.
І для бажання допомогти людям, допомогти один одному. Здоров'я вам, наснаги, статків, щасливого Нового року і щасливого Різдва.